Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Ким для тебе є Бог, в якого ти віриш? Прочитаю 17-й псалом, 2 і 3 вірш. Полюблю тебе, Господи, сила моя, Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюся я в ній, Він щит мій, і ріг він спасіння мого, Він башта моя. Я думаю, ви звернули увагу, як часто в цьому уривку короткому зустрічається слово «мій». Про що це говорить? Це говорить, що для Давида Бог був не просто Богом його народу, Богом його батьків чи якимось таким абстрактним, далеким, узагальнюючим якимось поняттям. Господь був для нього близьким, і він знав його особисто. Через те, що Давид переживав близькість Господа у конкретних життєвих обставинах, звідти і він отримав оці порівняння, оці такі імена, коли він називає його скелею, щитом, баштою. Давид переживав реальну допомогу Божу, реальний його захист і відповіді на молитви. Якщо ви далі прочитаєте цей псалом, там ще знайдете багато порівнянь і таких назв, імен, якими Давид звертається до Бога. І знову ж таки, це говорить про пізнання особисто в своєму житті Бога і його характеру. Багато людей говорять, що вони вірять в Бога, але не всі вони, або навіть мало хто, може якось конкретно описати, хто для них є Бог, ким він для них являється. Чи є він для них особисто для них Спасителем, чи є він для них потішителем, захистом, допомогою, порадником. І так важливо, щоб, читаючи Слово Боже, яке Він залишив для нас, щоб ми могли його пізнавати, щоб ми через віру приймали ці обітниці, ці характеристики, ці якості Бога і застосовували його в практичному своєму житті. Знаєте, тут на фронті серед багатьох небезпек так важливо особисто для мене оце пізнання Бога, що саме Він є для мене захистом в цих складних обставинах. І я не раз бачив ці відповіді на молитви, Його милість, Його допомогу, Його спасіння серед багатьох небезпек. І це дає для мене спокій і надію, і впевненість. Я знаю Бога особисто. Через Ісуса Христа Господь відкрився для нас, Він став для нас дуже близьким, і Він хоче, щоб кожен, хто називає себе християнином, кожен, хто заявляє про свою віру в Бога, він знав Бога у своєму житті таким конкретним, таким близьким, зрозумілим у різних обставинах, щоб віра в Бога, вона особисто для нас давала спасіння, впевненість і допомогу у конкретних ситуаціях. І щоб знання Бога, воно побуджувало нас більше любити Бога, як тут на початку Давид говорить: «Полюблю тебе, Господи». Нехай Господь відкривається нам особисто, щоб ми могли сказати: «Мій Бог».